Дуже гарна троянда Тіклед Пінк. Це доповнення до мого вчорашнього відео, в якому я розказувала про свої троянди, показувала їх самі гарні, ті, які на даний момент вже повністю розкрилися. Але я не все сказала про цю гарну троянду Тіклед Пінк. Що саме не сказала? Вірніше, я сказала, але не додавала в це відео, бо в мене вийшла така халепа з моїм мікрофоном і не вийшло мені, не вийшло <laughs> додати це про цю троянду, цю інформацію. Дивіться, що, що я хотіла сказати? Квітка дуже велика, вона розкривається майже пласка, як отут, наприклад, майже пласка, затиснута між іншими бутонами, але по мірі розпуску квітка стає все вищою, як оця, наприклад, і це ще не все. Але вчора пішов дощ і трішки квітки опали. Я розказувала, що вона не переносить дощову погоду, вона починає опадати, скидувати свої пелюстки, але подивіться, яка це краса. Саме про це, що стає бутон все вищим і вищим, ну, високим, скажімо так, я не сказала в попередньому своєму відео. Це велике відео, подивіться, кому це цікаво, бо відео на цілих сорок хвилин. В описі під відео ви знайдете тайм-коди, по яким зможете знайти ту троянду, яка вас цікавить. Не переглядати, наприклад, усе відео, кому це не цікаво. Можете знайти ту троянду, яка вас цікавить, і подивитися. А це красунька Тіклед Пінк. Гарна, неоднорідний колір, отакий от, бачите, яка вона гарна. І не завжди вона однакова, не завжди. Кожного року вона відкривається по-іншому. У цьому році вона така. Дуже гарна, неймовірно гарна Тіклед Пінк. Багато пагонів. Метр п'ятдесят, метр шістдесят на зріст. Така троянда. Дуже гарний колір.